У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи співала. Хустинонько, мереженая, вишиваная, виготовлю, подарую, і він мене поцілує, хустино моя мальованая. Здивуються вранці люди, що в сироти хустка буде, мереженая, мальованая. А я косу розплітаю, з дружиною походжаю. Доленько моя, матінко моя. Отак вона вишивала, у віконце поглядала, чи не ревуть крутороги, чи не йде чумак з дороги. Іде чумак за лиману, з чужим добром безталанний, чужі воли поганяє, поганяючи співає. Доле моя доле, чом ти не такая, як інша чужая, чи я п'ю, гуляю, чи сили немає, чи до тебе доріженьки у степу не знаю, чи до тебе свої дари я не посилаю? Є у мене дари, очі мої карі, молодую мою силу багаті купили. Може, і дівчину без мене з іншим заручили. Навчиш мене, моя доле, гуляти навчи. Та й заплакав сіромаха, степом ідучи. Ой застогнав сивий пугач в степу на могилі. Зажурились чумаченьки, тяжко зажурились. Благослови, отамане, коло села стати, та понесемо товариша в село причащати. Сповідали, причащали, ворожки питали. Не помогло, знестіленим дорогу рушали. Чи то праця задавила молодую силу, чи то нудьга невсипуща його з ніг звалила, чи то люди поробили йому, молодому, що привезли його з Дону на возі додому. Благав Бога, щоб дівчину хоч село побачить, не доблагав. Поховали, ніхто не заплаче. Поставили громадою хрест над сиротою, розійшлися, як билина, як лист за водою. Пішов козак з цього світу, все забрав з собою. А де ж тая мальована, шитая хустина? А де ж тая веселая дівчина-дитина? На новому хресті хустку вітер розвіває, а дівчина в черниці косу розплітає.